Вітаю! Отримала дев'яту в цьому році вже посилку від Агромаркету. Скоби я зняла заздалегідь. Відкриваємо. Всередині накладна, а також ось таким чином запаковані рослини. Ще скобами ось тут було закріплено, щоб менше рухалися. Зараз покажу детальніше. В коробці було ще насіння, ось боби білі та капуста брокколі. Щодо рослинок, ось це три види малини, брусвяна. Ось має бути дві штучки, я бачу два стебла. Також два стебла це малина рубінова, рубінове намисто, вибачаюсь. А також ось це помаранчеве диво. От якось трошки дивно, бо тоненькі гілочки такі, <laughs> ну тут має бути це має бути дві штуки, але лише коли вже розпакую, коли буду саджати, то буде видно точно. Ще полуницю замовляла. Ось це полуниця Спокуса і полуниця Грандроса. Їх покажу детальніше трошки пізніше. Так ось така ожина. Ось така одна гілочка. Ожина ремонтантна Prime Arc 45. Це вона колюча. Також ось таким чином виглядає кизил. Це кизил Євгенія, мій тезка. Ось такий він довгий. Ось покажу. Бачите, який довгий? Бо те, що замовляла восени, в мене один кизил не вижив. І ось трошки дивно виглядає агрус Сіріус. Чому дивно? Бо ось ці гілочки, вони геть сухі. І ось навіть здається, що ось це зелененьке листя, але воно сухеньке. Воно зовсім сухеньке, то чи жива рослина буде видно, коли вже розпакую на городі. Частина замовлення в мене сплачена бонусами. Доставка до пункту видачі агромаркету у відділенні Укрпошти. Зараз покажу полуницю. Ось я розпакувала полуницю. Ось це Спокуса. Коріння було завернуте в вогкий, ну як сфагнумом, щось схоже. Ось так виглядають кущики. Є щось, ну, молоденькі листики, якісь старі, ось такі корінці, начебто живі. Ось так виглядає це грандроса полуниця. Теж було в сфагнум завернуто. Ну, начебто більш сильні корінці, але з листям, ну, геть недобре. Сподіваюсь, відросте, прийметься. Дуже на то сподіваюсь. Ось таке замовлення цього разу отримала. Дякую.